Мир всім! Поділюся откровенням по духовному хлібчику. Якщо в нас був би червоним би щоденник, а не червоний диплом, то ми були б менш іспорченими, чим ті люди, які училися гарно. Бо ті люди, які учаться гарно, вони просто учать, і учать вони ж не істину, а те, що світ пропонує. А світ пропонує все гріховне. Тому нам потрібно вивчати лише Слово Боже, бо в Слові Божому написано все істина. І тому нам важливо прийти до Бога, покаятися за всі знання, які ми знаємо, за всі гріхи, бо без покаяння ми не зможемо прийти до Бога і врятуватися. Амінь.